Ваша дитина раптом заявила: "Я більше не хочу ходити на тренування". Це тривожний дзвіночок. І у цьому відео я розкажу, чому так трапляється і як повернути радість від занять спортом. Привіт! Мене звати Юрій Зайдовий, я спортивний тренер з багаторічним досвідом. Працюючи з різними дітьми, я неодноразово бачив, як у них зникає запал та інтерес до спорту. Чому це відбувається і як батьки можуть допомогти дитині не закинути тренування? Давайте розберемося разом. Часто батьки думають, що найважливіше в спорті – це перемоги, кубки, медалі. Але дитині найважливіше – це радість від гри, відчуття прогресу та підтримка з боку дорослих. Порівняння з іншими також може сильно демотивувати дитину. "Подивись, як добре грає той хлопчик". Такі фрази знецінюють особисті досягнення дитини і руйнують її самооцінку. Високі очікування та критика через поразки забирають у дитини найважливіше – радість від спорту. Серед інших причин – неправильна мотивація. Якщо дитина займається спортом лише для того, щоб догодити батькам чи довести щось іншим, рано чи пізно інтерес згасає. Вона має відчувати власну внутрішню зацікавленість і задоволення. Відсутність підтримки також призводить до того, що дитина здається. Коли немає дружнього плеча ані від тренера, ані від батьків, дитині складно подолати поразки і труднощі. Їй важливо знати, що ви поруч, особливо якщо щось не вдається. Надмірне навантаження – ще одна причина. Щоденні тренування зранку до вечора, відсутність вільного часу або відпочинку – прямий шлях до вигорання. Дитина починає сприймати спорт як тягар, а не як задоволення. Спорт має бути частиною життя, а не всім життям дитини. Баланс – ключ до тривалого інтересу. Як уникнути цих помилок? Слухайте дитину. Спитайте її, що тобі подобається в тренуваннях? Чи комфортно тобі в цій команді чи залі? Чого ти хочеш досягти? Активне слухання покаже дитині, що її думка важлива для вас. Хваліть її за зусилля, а не тільки за результат. Мені подобається, як ти стараєшся. Я бачу, як ти намагався правильно виконати цю вправу. Такі слова надихають дітей продовжувати тренуватися. Якщо фокус на медалях, у дитини зникає мотивація, коли перемога не дається легко. Не порівнюйте її з іншими. Краще зверніть увагу на її власний прогрес. Ти вже бігаєш швидше, ніж минулого тижня. Порівняння з іншими викликає заздрість чи зневіру і ні до чого доброго не призводить. Підтримуйте дитину в її індивідуальному темпі, щоб вона відчувала гордість за свої досягнення. Важливим є створення позитивного досвіду.
Додайте елемент гри в тренування, нові вправи, командні челенджі, міні-змагання з призами, навіть символічними. Позитивні емоції мотивують дитину продовжувати. Переконайтеся, що в колективі немає токсичної атмосфери, де діти ображають чи висміюють одне одного. Спорт – це про співпрацю і дружбу, а не про розбрат і конфлікти. Важлива також підтримка в складні моменти. Якщо дитина програла чи отримала травму, будьте поруч, розділіть її переживання, підбадьорте. У такій миті формується найсильніший зв'язок, і дитина бачить, що ви її любите, незалежно від результату. Коли тренування асоціюється з приємними відчуттями, дружбою, підтримкою, дитина не захоче їх покидати. Але буває і так, що певний вид спорту просто не підходить вашій дитині. Як зрозуміти, що цей спорт не її? Це тривале небажання без змін. Якщо після розмов, зміни тренера чи команди, коротких перерв дитина все одно ненавидить конкретний вид спорту, можливо, він їй справді не підходить. Важливо відрізнити звичайну втому від глибокої відрази. Спробуйте різні види активностей. Дайте дитині шанс спробувати інші напрями: плавання, боротьбу, танці, велоспорт. У кожного свій темперамент і вподобання. Одна дитина обожнює командні ігри, інша – індивідуальні тренування. Поговоріть із тренером. Можливо, варто зменшити кількість тренувань чи змінити підхід. А якщо це не допомагає, краще пошукати те, що справді приноситиме дитині радість. Не всі діти повинні стати олімпійцями, але кожен заслуговує на шанс знайти той вид спорту, який їм буде дарувати натхнення. І згадаємо, чим спорт корисний для характеру. Тренування вчать дитину планувати свій час, дотримуватися розкладу. І це позитивно позначається на навчанні і на майбутній роботі. Кожен крок вперед, вищий стрибок, кращий удар по м'ячу чи швидший забіг підживлює самооцінку. Дитина бачить, що зусилля приносять результат. У колективних видах спорту діти вчаться взаємодіяти, підтримувати одне одного, спільно вирішувати завдання. І це допоможе в будь-якій сфері життя. Спорт – це школа життя, яка дає дитині набагато більше, ніж медалі. А дитина залишиться в ньому лише тоді, коли відчуватиме радість і підтримку. Розглянемо поширені питання від батьків. А якщо моя дитина відмовляється тренуватися після першої ж поразки? Поясніть їй, що перемоги і поразки – це частина шляху. Наведіть приклад відомих спортсменів, які багато програвали, перш ніж здобули успіх. Підкресліть її старання, а не кінцевий результат. Інше питання. Моя дитина каже, що їй нудно. Що робити?
Спробуйте урізноманітнити її тренування, змінити формат, додати гру чи конкурси, домовитися з тренером про нові вправи, або пошукайте інший вид спорту, який більше відповідає її інтересам. Або ж, чи варто змушувати дитину ходити на тренування, коли вона не хоче? Примус може викликати ще більший спротив. Спочатку розберіться в причинах відмови, спробуйте вирішити їх. Якщо це лише тимчасова лінь, іноді треба підтримати. Але тут варто нам визначати цю тонку межу між підштовхнути і примусити. І вона дуже важлива. Діти лишають спорт не тому, що злінились чи перегоріли, а часто через тиск, відсутність радості чи підтримки. А ваше завдання як батьків відстежувати ці сигнали і вчасно реагувати. І ось мої поради для вас. Слухайте дитину і враховуйте її побажання. Хваліть за зусилля, а не тільки за перемоги. Уникайте порівнянь і критики, що знецінює старання. Створюйте позитивний досвід, щоб дитина бачила, що спорт – це весело, корисно, і це її власний вибір. Пам'ятайте, жодні медалі не варті зіпсованих стосунків з дитиною. Головне – це не перемоги у змаганнях, а щасливе і здорове дитинство, повне корисних відкриттів та радості від руху. І найбільша перемога – це коли ваша дитина зберігає любов до спорту, яка збагачує її здоров'я, характер і життя в цілому. Дякую, що додивились до кінця. Якщо вам сподобався цей матеріал, обов'язково поставте лайк і підпишіться на канал. Напишіть в коментарях, чи стикалися ви з ситуацією, коли дитина хотіла кинути спорт і як ви її мотивували. До зустрічі в наступних відео, де ми говоримо про розвиток дітей, спорт і здоровий спосіб життя.